У нас дуже багато було книг. Тато купував нам дуже багато книжок. От продавалися такі книжки, вона зразу в нас була, та дитяча книжка. У нас ціла така бібліотека величезна була. І я шукала постійно, кажу, де моя книжка? Я любила «Цвітик-семицвітик». І там, ну, мені ця дуже казка саме більше якби подобалася. Я її шукала, шукала і не могла знайти. Це ще в садочку я почала її шукати. Мама каже, може, то вона в тебе в садочку? Я приходила в садочок, кажу до виховательки, а де «Цвітик-семицвітик»? Каже, в нас нема такої книжки. Ну, думаю, ну як же ж немає, як, ну, вона, ну, десь ж має бути. Шукала кубики. Навіть зараз пам'ятаю, які вони такі біленькі, синіми буквами написані. От, і дудочка, така дудочка біла. Я коли зараз своїм розказую друзям, кажу, о, у мене теж така дудочка була. Така біленька, сині труби, <laughs> це такі ці кнопочки кольорові. І ляльку. Я ляльку возила. Такий був кошечок і прив'язана з дротика така мотузочка. От, я так собі возила ту ляльку. Я ніде його не могла знайти. Ні в садочку, ні вдома. Я постійно, коли свої іграшки вигортала, і думаю, ну де ж воно? І тут ми поїхали перший раз в Чорнобиль. Це бо я ходила тоді в 10 клас. Да, десь так, ну десь мені 15 років було. І ми приїжджаємо, заходимо в хату, і це все лежить. Книжечка, «Цвітик-семицвітик», лялька в цій, ну, колясочці, і ця, ну, дудочка, і кубики. І мама стоїть, і тато, і всі дивляться, кажу, от воно нашлось.
Чорнобильська катастрофа 30 років по тому. Здається, це було так давно, і стільки біди на нас, українців, випало за цей час, що ми практично забули, що довелося тоді нам пережити і які наслідки вдихаємо, і які рани лікуємо донині. Марина Шумарова, хоча була тільки 4-річною дівчинкою, яскраво пам'ятає той життєвий відрізок свого життя, як довелося покидати красиве велике подвір'я та власний будинок і їхати з передчуттям тривоги в невідомість.
Коли у 1986 році вибухнув Чорнобильський реактор, молода родина Шумарових саме йшла зареєстровувати до ЗАГСу півмісячну дитину, доньку Оксану. Мати змушена була це робити самостійно, бо тата викликали вночі терміново, нічого не пояснивши, на роботу.
Ми пішли реєструвати Оксану. Я це теж пам'ятаю, ми їхали з коляскою. І велика, дуже велика їхала колона людей, цих не людей, військових машин. І з людьми, і просто як, ну, військові машини, куди їхали, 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 не зупинялися. Але потім вийшов один офіцер, зупинив, він зупинив всю колону і сказав: переходьте і десь сховайтеся. От це машини їхали звідти, ну, від реактора. Якби коли зараз це розумієш, ну, то, ну, моторошно дуже стає. Тато, ну, якби знав, що вже щось трапилося, тому що він був, ну, як водієм, і всіх викликали по тривозі. І треба було рятувати. Їх на КПП зупинили, давали їм стакан горілки всім водіям випити. Ну, і він був зрозумів, що щось серйозне, але це був секрет, нікому нічого не розказували.
Я не знаю, ну, якби це не доказано, це мої такі спостереження потім були. Ну, очі. У нас просто я на це око не бачу, на праве, Оксана на ліве. От, і десь, ну, напевно, я так думаю, бо я багато літератури читала, що, ну, вражаються якби очі в першу чергу.
У підлітковому віці до Марининої слабозорості доєдналася ще хвороба серця. Мама усіляко оберігала дитину, забороняла фізичні навантаження, регулярно носила звільнення від фізкультури у школу. Дівчина ж вичитала у підручниках іншу методику лікування своєї хвороби і, як виявилось, тишком результативно втілювала її у життя.
Мені було заборонено. Я не люблю, коли мені щось, ну, якби забороняють, ну, по житті. Я почала читати, вчити, а чого. І потім знайшла, що навпаки, щоб серце укріпити, потрібно ходити, бігати і займатися фізичними вправами. Якщо ти це не робиш, то навпаки буде ще гірше. От, і вже коли перейшла в старші класи, то я не говорила на фізкультурі, що мені не можна ходити на фізкультуру, і почала ходити на змагання, ті, що по школі. Потім, ну, якби пощастило, можна сказати, запросила французька сім'я, ну, до себе на оздоровлення. І я потрапила, ну, туди, в ту французьку родину, і там, ну, харчування було якесь посилене, я не знаю, <laughs> як їх там консультували, якби чисте повітря. І потім, ну, зробили обстеження до цього і зробили після того зразу обстеження. І, ну, дуже були різні результати.
Раз у раз, повертаючись подумки в ті перші дні перебування у новому для родини місті, Марина пригадує, рятувало від самотності та страху тільки одне. Будинок, в якому дали квартиру Шумаровим, був тільки для переселенців, тож підтримку шукали один в одного.
Ну, було важко трохи тим, що нас якби боялися, що ми, ну, так ходимо, да, з радіацією. Нас не хотіли пускати до себе, ну, якби додому багато сімей, хто, ну, якби не розумів. От, було важко знайти якихось друзів, але, ну, добре було тим, що у нас в нашому будинку живе дуже багато чорнобильців. То ми якось разом, ну, і більшість, мабуть, так і дружили з сім'ями чорнобильськими. Ми такі, знаєте, тут двір у нас був. Ми виходили всі разом, а тут всі дерева, що зараз ростуть, їх вже ж скільки багато. Це ми всі разом виходили.
Важко було не тільки психологічно, а в першу чергу ще й матеріально. Дівчата росли, вчилися, хотіли гарно одягатися. У родині ж, окрім двох пенсій по інвалідності, інших статків не було. Коли прийшла Марині пора вступати до вишу, сподівалися, бо школу закінчила на відмінно, що буде вчитися не на платній формі навчання. Власне, ще одним доказом у її користь мали слугувати чорнобильські пільги. Викладач, який приймав останній екзамен у Марини, чомусь вирішив інакше.
Коли я поступала вже вчитися, то всі екзамени я здала, і на останньому екзамені мені поставили двійку. Ті, хто приймали екзамен, мій паспорт, ну бо ж заходиш з паспортом, принесли, показали, що я з Чорнобиля. Якщо я здаю навіть на три всі екзамени, я проходжу. А потім я поступала вже на платне, ну, запропонували. Я кажу, як то ж не можна, ну, на цю спеціальність вже не можна було поступати. Я сказала, ну, будете платити, то будете вчитися. Я перездавала знову екзамени, щоб вчитися на платному. От батьки двоє інвалідів. І, ну, в мене якби всі пільги, ну, по тому, що можна вчитися безкоштовно. Але в нас, да, навіть були такі дні, що, ну, не було за що хліба купити. Потім, ну, третій, четвертий курс я їздила на олімпіади за університет, ну, виступала, я дуже гарно вчилася. І коли їхала вже на всеукраїнську олімпіаду, то якби сказали, тобі не можемо дати, ну, цю стипендію, бо ж ти платно вчишся, треба на когось <laughs> вже ж оформляти. От, а потім декан мене викликає, каже, Марина, чого це ти вчишся платно? Мене не перевели. Я таки вчилася, ну я не шкодую.
Нині у трудовій книжці Марини Шумарової немає де поставити відмітки про нове місце роботи. Весь час дівчина була у пошуках себе та заробітків.
Після навчання я працювала в таборі для діток. Літній табір. І познайомилася з дуже такими приємними людьми там. Мене вже викладачі туди порекомендували працювати.
І там якраз розмальовували велику сцену, таку літню. І я там працювала з дітьми і разом і малювала. От від того часу <laughs> я дуже люблю малювати великі картини. От я шукала різні якби варіанти, працювала де тільки, ну, де завгодно. У мене вже в трудовій книжці немає місця. От, якби шукала повністю себе, але постійно мене діти супроводжували, бо вчителькою я дуже хотіла бути. Пластувала дуже довгий час, ну, скаутська організація. Помічником депутата була Василя Червонія, якого вже зараз немає. От, дуже багато я від нього теж навчилася. Тоді, ну, в Народному домі то я дуже велику практику здобула.
Тепер Марина Шумарова успішна та щаслива жінка. Усе, про що вона мріяла, практично втілилось у життя. Спілкування з дітьми вона отримує під час уроків у школі розвитку «Калинонька», яку, власне, сама зорганізувала. Свою невгамовну енергію та бажання волі і простору реалізовує у козацькому таборі «Гайдамаки», де дає уроки їзди верхи на конях. А ще малює великі картини скрізь, де є для цього можливість. Утім, є дещо, що й досі заважає їй в повній мірі бути